Христос Воскрес! Дорогі брати і сестри, парафіяни, друзі та гості нашого каналу. Ми з вами розпочинаємо читати книгу Ісуса Навина. Сьогодні будемо слухати першу главу. В цілому це продовження історії завоювання Ханаанського краю. Але треба зробити поправку. Насправді не завоювання, а утримання у спадщину того, що було обіцяне. Ця земля була обіцяна нащадкам Сима. У Ноя було три сини – Сим, Хам і Яфет. І саме нащадки Сима, тобто семіти, мали населяти цю землю. Саме тому Авраам ходив по тій землі, сходив її, весь час він знімався з одного стану, переходив на інше місто, місце, і він ставив скрізь на тій землі жертовники для єдиного Бога і приносив жертви. І, мабуть, ці жертовники там, як пам'ятники отої обіцянки, лишалися для свідчення тим, хто населили ту землю. А населили цю землю нащадки Хама, хаміти. Тому цей край називається і Ханаанським краєм. І це є особливий прообраз того, що коли народжується людина, то Бог їй обіцяє або готує для неї місце у Царстві Божому. Але що в її серце поселяються різні гріхи, то вона не отримає цього Царства Божого. І їй потрібно за життя викорінити з себе ці гріхи. Так як оцей народ, перш ніж оселитися в тій землі, повинен викорінити звідти ці народи, які є прообразами гріхів. Також потрібно сказати, що пророк, який буде вести цей народ, він ім'я, є, ім'я має Ісус, а це прообраз Ісуса Христа. А як Ісус Христос уводить у Царство Боже? Яким чином? Він лише вказує шлях, Він з любов'ю проповідує, Він проживає життя людини, несе всі тяготи людського життя, ну, приносить себе в жертву, воскресає, вказує шлях. І потрібно було почути і піти за Христом. Це дуже важливий момент. І так само і тут Ісус означає Спаситель, ім'я Ісус означає Спаситель. Він вказує шлях, він чує Бога, що йому каже Господь, але люди мають почути Ісуса Навина. І лише тоді вони разом оволодіють тією землею. Сказано у Святому Писанні Нового Заповіту, що Царство Боже береться силою. І тут Господь буде казати, без мене нічого не можете робити.
Я вам допоможу, не бійтеся. Але з іншого боку, це буде сказано до народу, щоб народ брав в руки меч, щоб цей народ вставав на війну, збирався у похід. Тому тут є синергія, співпраця людей і Бога. Тільки так має бути, з доброї волі люди мають іти і завоювати цю землю. А вірніше, викорінити із святої землі все, що нагадує про гріх. Це завоювання не відбудеться якось миттєво, за короткий проміжок часу. Для цього вони потратять дуже багато років. До чотирьохсот років пройде, допоки вони не отримують у спадок цю землю. А чому так? А чому це не відбулося миттєво? А тому, що Бог не бажає смерти грішника, але що він покаявся і був живий. І тому ті народи, які населяють той край, вони будуть бачити, як Бог благословляє оцей народ ізраїльський, як він з ним перебуває. І Бог буде давати шанс кожній людині, що вона не загинула, але спаслася. Один із таких красномовних прикладів буде вже озвучений в наступних главах, що ми, і я думаю, з Божою допомогою будемо читати. Отже, читаємо, як це все відбувалося. Перша книга, перша, верніше, глава книги Ісуса Навина. Після смерти Мойсея, раба Господнього, Господь сказав Ісусові, синові Навина, служителеві Мойсея: Мойсей, раб мій, помер. Отже, встань, перейди через Йордан цей, ти і весь народ цей, у землю, яку я даю їм, синам Ізраїлевим. Ну, щоб війти в Царство Боже, треба народитися від води і духа, <clears throat> прийняти хрещення. І тут символізм такий, що народ проходить через води, які символізують хрещення для того, щоб отримати обіцяну землю. Правда, там не всі проходять, ми про це читали, ще згадаємо сьогодні. Усяке місце, на яке ступлять стопи ніг ваших, я даю вам, як сказав Мойсей, Мойсеєві, від пустелі і Ливану цього до ріки великої ріки Єфрату, всю землю Хетеїв і до великого моря, до заходу сонця будуть кордони ваші. Ніхто не устоїть перед тобою в усі дні життя твого. І як я був з Мойсеєм, так буду і з тобою. Не відступлю від тебе і не залишу тебе. Будь твердим і мужнім, тому що ти народу цьому передаси у володіння землю, яку я клявся батькам їхнім дати їм. І тільки будь твердим і дуже мужнім, і старанно оберігай і виконуй весь закон, який заповідав тобі Мойсей, раб твій, не ухиляйся від нього, ні праворуч, ні ліворуч, щоб чинити розсудливо в усіх починаннях твоїх. Тобто будь мужній і твердий.
додержуючися Божих заповідей і Божих законів. Отці церкви кажуть, якщо буває ситуація, коли навіть тобі щось загрожує, але ти впевнений, що ти поступаєш правильно, по Слову Божому, то не бійся, Господь тебе захистить. І тому е, проповідник дуже часто серед людей себе наражає на небезпеку, коли він е, намагається викорінювати гріх, е, коли він говорить, що є гріхом, а що є праведним. І дуже часто е, люди, ті, які мають пряме відношення до якогось гріха, вони намагаються все ж таки якось відімстити тому проповіднику. Але якщо священник, який проповідує Слово Боже, знає, що він поступає по Святому Писанню, то він і тоді не повинен боятися, бо Господь його зміцнить і укріпить, і убереже. Нехай не відходить ця книга закону від вуст твоїх, але повчайся в ній день і в ніч, щоб ретельно виконувати усе, що в ній написано. Ну, нам тому ми і вивчаємо Святе Писання, щоб ми мислили категоріями Слова Божого. І так воно стається. Якщо людина читає Слово Боже, то в певних ситуаціях не обов'язково в душі згадається, в її розумі, в її єстві згадається Слово Боже, як поступити в тій чи іншій ситуації. Тоді ти будеш мати успіх у путях твоїх і будеш чинити розсудливо. Ось я повеліваю тобі, будь твердим і мужнім. Не страшися і не жахайся, бо з тобою Господь Бог твій, скрізь куди підеш. Отже, кілька раз лунає заклик не боятися, бути впевненим, уповати на Бога. Це для нас теж дуже актуально, тому що багато є так, що люди, які начебто і вважають себе християнами, але насправді бояться речей, які не можуть їм заподіяти зла. Це можуть бути якісь предмети, це може бути чиєсь слово лихе, і людина, почувши таке, буде переживати, що ось вже завтра зі мною станеться якась біда, для Бога таке є образливе. Ми повинні боятися гріха. От, і якщо ми будемо боятися гріха, будемо намагатися слідувати Божих постанов, то і нам не потрібно боятися, що з нами може статися якась біда, щось несподіване. От ми тоді навчаємося жити по Божому промислу. І ми знаємо, якщо Бог попустить, лише якщо Бог попустить, то може в мене бути якесь випробування. В іншому випадку я не повинен боятися щось стороннього, от, тому що боятися треба лише згрішити перед Богом.
І дав Ісус повеління наглядачам народу і сказав: «Пройдіть по стану і дайте повеління народу, і скажіть, заготовляйте собі їжу на дорогу, тому що через три дні ви підете за Йордан цей, щоб прийти взяти землю, яку Господь Бог батьків ваших дає вам у спадщину. А коліну Рувимовому, Гадовому і половині коліна Манасіїного Ісус сказав: згадайте, що заповів вам Мойсей, раб Господній, говорячи, Господь Бог ваш заспокоїв вас і дав вам землю цю. Дружини ваші, діти ваші, худоба ваша нехай залишиться в землі, яку дав вам Мойсей за Йорданом. А ви всі здатні воювати, озброївшись, ідіть перед братами вашими і допомагайте їм, доки Господь Бог ваш не заспокоїть братів ваших, як і вас, доки і ви, доки і вони не одержать у спадщину землю, яку Господь Бог ваш дає їм. Тоді повернетеся у спадщину вашу і заволодієте землею, яку Мойсей, раб Господній, дав вам за Йорданом на схід е, сонця. Е, там е, сподобалася їм земля, і оскільки всі мали перейти дванадцять поколінь ізраїльських через Йордан, щоб отримати ханаанський край, але от згадані коліна Рувима, Гада і частина Манасійного вирішили, що там земля дуже придатна для прожиття, і Бог почув їх, Він виконав їхнє прохання, Бог змінив своє рішення і дає можливість їм проживати там, де вони захочуть, але за умови, що всі, хто можуть тримати в руках меч, ідуть і допомагають оволодіти ханаанським краєм. І коли всі дванадцять поколінь отримають свою спадщину, лише тоді вони можуть повернутися на свою землю, де їх будуть чекати їхні жінки і діти. Вони у відповідь Ісусові сказали: усе, що звелиш нам, зробимо, і куди пошлеш нас, підемо. Як слухали ми Мойсея, так будемо слухати тебе. Тільки Господь Бог твій нехай буде з тобою, як він був е, з Мойсеєм. Ми теж повинні молитися, щоб Господь укріпляв проповідників, священників, щоб вони благословували слово істини. І всякий, хто стане проти веління твого і не послухає слів твоїх, в усьому, що ти звелиш йому, буде відданий на смерть, тільки будь твердим і мужнім. На цьому ми завершили читання першої книги Ісуса Навина.